Шановні колеги, Ярослав Москаленко, група "Воля народу". Хочу вас поінформувати, відповідно до рішення групи керівником групи "Воля народу" в парламенті обрано Ярослава Москаленка. Будь ласка.
Вельмишановний український народе, шановний пане Голово, шановні колеги! Країна пам'ятає, як за декілька днів до нового дві тисячі п'ятнадцятого року депутати вночі приймали бюджет на цей рік, вносячи пропозиції і правки до цього закону, пишучи їх на коліні. Схоже, що Кабмін готує для парламенту схожий сценарій і цьогоріч. Уряд мав подати державний бюджет на початку вересня. Формально він це і зробив, але ж одразу його відкликав. Такий самий сценарій ми проходили в минулому році, і як результат ми цілий рік латаємо дірки. Нам кажуть, немає проекту бюджету, бо не готова податкова реформа. Шановні колеги, давайте говорити людям правду. З податковою реформою ми вже запізнилися. Депутатська група "Воля народу" звертається до уряду невідкладно подати державний бюджет дві тисячі шістнадцятого року на розгляд парламенту для того, щоб депутати могли якісно його відпрацювати і дати всі відповіді на суспільні виклики. "Воля народу" в більшості складається з депутатів-мажоритарників, і ми як ніхто знаємо всі проблеми громад і проблеми людей. Ми бачимо безпосередньо ці проблеми, і це відбувається в той час, коли на єдиному казначейському рахунку на залишку знаходиться майже п'ятдесят мільярдів гривень. Виходячи з цього, в мене запитання. Тарифи на газ. Чому ми всі робимо вигляд, що не помічаємо, що "Нафтогаз" отримує надприбутки, продаючи газ українського виробництва українському населенню? Якщо є звіт робочої групи по тарифам, вносьте до парламенту, будемо реагувати. Якщо є в держави кошти, давайте опускати тарифи. Окрім такої ситуації з газом, інше, що очікує людей, це віялове відключення електрики через брак вугілля. І з одного боку Міністерство палива і енергетики запевняє нам, що такого відключення не буде. З іншого боку, в округах, зокрема на Київщині, є такі оголошення, де написано номер наказу міністерства чотириста п'ятдесят шість, говорить про відключення терміном до першого жовтня дві тисячі шістнадцятого року. І де встановлено графік, що по шість годин на добу люди будуть отримувати таке відключення.
Щодо підняття мінімальних зарплат і пенсій, те, що відбулося, не є індексація, а є звичайна невеличка надбавка від держави до мінімальних пенсій та зарплат бюджетникам окремої категорії, тому що індексація завжди відбувається на рівень інфляції. Інфляція у нас п'ятдесят відсотків, а надбавку ми дали десять-тринадцять відсотків. Депутатська група "Воля народу" вже сьогодні вимагає від уряду негайно відреагувати і внести в парламент відповідні пропозиції щодо змін до бюджету дві тисячі п'ятнадцятого року. Ми звертаємося до всіх
Будь ласка, двадцять секунд, завершуйте.
Ми звертаємося до всіх без виключення народних депутатів підійти до питань, які дійсно турбують людей, консолідовано. Від цього залежить життя українців, які обрали нас не для того, щоб ми їм постійно затягували паски, нічого не змінюючи на користь народу. Дякую за увагу.